Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, що таке параметр. Параметр позначається літерою А. І що ж це таке? Це абсолютно любе число. Це одиничка, двієчка, трієчка, четвірочка, мінус п'ятсот, плюс п'ятсот. Тобто абсолютно любе число. Як розв'язуються такі е, задачі з ним? Потрібно розглянути весь, ну, абсолютно всі значення параметра А і записати відповідь в залежності від їхнього значення. Від його значення. Ось таке ось є рівняння, найпростіше рівняння. Що ми робимо? Підставляємо а дорівнює одинички, це у нас один помножити на х дорівнює нулю. Ну, х дорівнює нулю, очевидно. А дорівнює двієчки, це у нас два ікс дорівнює нулю, х дорівнює нулю, очевидно. А дорівнює мінус три, мінус три помножити на х дорівнює нулю, х дорівнює нулю теж очевидно. І здається, що при всіх абсолютно значеннях параметра а у нас х дорівнює лише нулю. Але ми можемо подивитися, у нас добуток дорівнює нулю, коли або а дорівнює нулю, або х дорівнює нулю. Тобто, якщо а буде дорівнювати нулю, то х повинно бути наче любим числом. Давайте перевіримо. Тобто а дорівнює нулю, тоді нуль помножити на х дорівнює нулю. І що у нас виходить? Х, наприклад, двічка, нуль помножити на двічку дорівнює нулю, наче правильно все. Тобто, яка в нас виходить відповідь, що коли, коли а дорівнює нулю, то в нас х любе число, це ось так позначається, х належить проміжку дійсних чисел. Це абсолютно любе число, х може бути. А коли а не дорівнює нулю, а не дорівнює нулю, то х дорівнює нулю. Ось так все просто. Тепер розглянемо наступний приклад. А х дорівнює двічки. Що в нас тут виходить? Ми підставляємо теж значення. І а дорівнює одинички, один, один помножити на х дорівнює два, то х дорівнює два розділити на одиничку, а дорівнює два, два ікс дорівнює два, тобто х дорівнює два розділити на двієчку, дорівнює одиничка. Тобто, що відбувається, загальний вигляд у нас буде ось такий: два розділити на а, х дорівнює два розділити на а. Але ми маємо згадати, що коли, ну, що на нуль ділити не можна, тобто, але а може бути нулем, а це любе число, і коли а дорівнює нуль, то, в принципі, Х належить пустій множині. Це ось так записую, що нема розв'язків. Чому? Тому що ну, нуль помножити на х дорівнює два, нуль помножити на любе число буде завжди нуль, а двієчка, очевидно, не дорівнює нулю, тому розв'язків нема. І відповідь у нас, тобто, буде отака, а дорівнює, коли а дорівнює нулю, то х належить пустій множині, коли а не дорівнює нулю, то ми можемо поділити ліву і праву частину на а, тобто вийде два розділити на а, х дорівнює два розділити на а. Ось такий розв'язок. Тепер давайте розглянемо ось таке рівняння з двома параметрами. Що ми робимо? Ну, те саме розглядаємо випадки а не дорівнює нулю і а дорівнює нулю. Те саме, що ми робили. Тепер е, перший випадок у нас, коли а дорівнює нулю. Що відбувається? нуль помножити на х дорівнює b. У нас b може дорівнювати нулю, і тоді що? Тоді виходить, що х дорівнює, е, належить проміжку дійсних чисел. Так. Але b може бути і другим числом, який не нулем може бути. І тоді що відбувається? Тоді відбувається, що нуль помножити на х дорівнює, наприклад, п'ятсот. І що? Але нуль помножити на любе число буде нуль завжди, тому х належить пустій множині. Тепер, що відбувається, коли а не дорівнює нулю? А не дорівнює нулю, ну, у нас, наприклад, два ікс дорівнює b. Що відбувається? Ну, теж розглядаємо такі два випадки, b дорівнює нулю, b не дорівнює нулю. І, і дивимося. Тобто b дорівнює нулю, тобто два ікс дорівнює нулю, наприклад, два може бути мінус три, мінус безкінечність на х дорівнює нулю. Тобто х лише нуль. Лише нулем може дорівнювати х. Тепер b не дорівнює нулю, тобто два ікс дорівнює два, наприклад, тому це b розділити на два, тобто два це я підставив замість а, тобто b розділити на а. І яка в нас виходить відповідь? Відповідь у нас чотири випадка. Коли а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, то х любе число у нас виходить. Коли а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, то це виходить у нас нуль помножити на х дорівнює там двійки, наприклад, тобто Х належить пустій множині. Коли а не дорівнює нулю, а b дорівнює нулю, у нас виходить, що якесь число помножити на х дорівнює два, тобто якесь число помножити на х дорівнює нулю, тобто х, очевидно, нуль, і а не дорівнює нулю, і b не дорівнює нулю. Це у нас виходить... А, до, до речі, оцей випадок можна було взагалі не розглядати і записати просто а не дорівнює нулю, b, b любе число. Коли а не дорівнює нулю, а b любе число, то х дорівнює просто b розділити на а. Чому? Тому що коли b дорівнює нулю, то, в принципі, у нас виходить нуль розділити на а, а а це не нуль, тому це дорівнює нулю, і х буде дорівнювати нулю, тому можна і, і ось так ось записати.